Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Глава держави продовжує контролювати виконання програми Фонду капітальних вкладень. Напередодні Вадим Красносельський оглянув столичні об'єкти. Всього у списку двадцять дев'ять шкіл і дитсадків, в двадцяти семи роботи вже завершені.
Столична середня школа номер дванадцять. Незабаром їй виповниться сорок років. Відремонтована актова зала і підлога в одинадцяти кабінетах – це кращий подарунок до ювілею, кажуть тут. Навчальний заклад не бачив такого близько двадцяти років.
И раз. Носочек тянем. И
Відвідав глава держави і спортивну школу, точніше, майбутній центр олімпійської підготовки. У будівлі обладнали спальний корпус, він займає увесь поверх. Залишилося завести меблі. Буде тут і свій біолого-діагностичний центр, так що вихованці зможуть отримати ще й медичну допомогу. Жити і вчитися у школі зможуть діти з усієї республіки.
Надо заниматься, прежде всего, массовым спортом, чтобы приобщать людей к спорту, здоровому образу жизни.
Треба займатися перш за все масовим спортом, щоб долучати людей до здорового способу життя.
Это самое главное. Формировать характер, формировать именно стремление быть первым, стремление побеждать, работать над собой.
Це найголовніше – формувати характер, прагнення бути першим, перемагати, працювати над собою. Ну і, звичайно, треба думати і про спорт високих досягнень.
Это самое главное. Ну и, конечно же, надо и, и думать о спорте высоких достижений.
І ось центр олімпійської підготовки, напевно, для цього і створений, і в наступному році вже вступить у своє спортивне життя.
И вот Центр олимпийской подготовки, наверное,
Нове життя завдяки фонду капвкладень отримав готель при школі веслування та стрільби. На третьому поверсі зробили ремонт. Залишилося вирішити проблему з веслувальними тренажерами. Їх мало, але і тут є надія, що ситуація зміниться на краще. До речі, у наступному році на воду знову планує вийти наш президент.
обязательно. Вот пригласят меня на следующий год, приму участие среди ветеранов э, на, на гребле, на концертах, на станках.
Обов'язково, ось запросять мене на наступний рік, візьму участь серед ветеранів з веслування на концептах на верстатах.
Змінили свій зовнішній вигляд і дошкільні заклади, включені у програму капвкладень. Один з них – тридцять дев'ятий дитсадок. Електрика, сантехніка, опалення, благоустрій, фасадні роботи лінолеум, поміняли навіть підлогу.
Все тут було як труха, три самоскиди вивезли, стяжку зробили, постелили линолеум.
Всього у програму капвкладень у Тирасполі увійшли двадцять дев'ять об'єктів. Завершили роботи поки на двадцяти семи. На ремонт виділили шістнадцять мільйонів рублів. Програма продовжиться і в наступному році. У пріоритеті, як і раніше, будуть школи, дитячі садки і особливо медичні установи.
Швейні виробництва мають намір розвиватися. Йдеться про оновлення обладнання і про створення сприятливих умов для працівників. Самим підприємствам це не під силу, їм необхідна підтримка. Одним з таких заходів може стати зниження податкового навантаження. Це дасть серйозний стимул не тільки для збереження кадрового потенціалу, а й для створення нових робочих місць, йшлося на нараді. А це додаткові податкові відрахування, які будуть спрямовані на поліпшення соціальної інфраструктури республіки. Олександр Мартинов доручив розробити відповідний законопроект.
При подготовке законопроекта надо
При підготовці законопроекту треба враховувати вимоги до підприємств, приріст фонду оплати праці, капіталізація прибутків за попередній та поточний фінансовий роки, для того, щоб ми зрозуміли, що дивідендна політика спрямована на розвиток, а не споживання.
До розробки законопроєктів швейних підприємств підключили й самих швейників. Тільки разом можна попередити відтік кадрів з республіки і створити нові робочі місця, наголосив голова уряду. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року на зміну закону про індивідуальний підприємницький патент прийдуть три нових режими спеціального оподаткування. З нововведеннями підприємців знайомлять на місцях. Сьогодні семінар пройшов в Дубосарському районі.
За круглим столом представники податкової інспекції та підприємці. З першого січня всі будуть працювати за новою системою оподаткування. Вона передбачає поділ патентників на три категорії – самозайняті особи, власники патентів і представники малого бізнесу, які будуть працювати за спрощеною схемою оподаткування.
Самозанятые лица.
Самозайняті особи – це ті, хто має основний заробіток і хоче підробити. Плата за патент для самозайнятих буде тільки сімнадцять відсотків від МРОТ. Патентна форма, вона ширша, але є зміни. Ті підприємці, які працюють з юридичними особами, за патентом не зможуть працювати. Треба переходити на спрощену форму. Спрощена форма передбачає наявність касових апаратів.
Ті, хто буде працювати за спрощеною формою оподаткування, звільняються від ведення бухгалтерського обліку, фінансової та податкової звітності. Але один раз на рік вони повинні надавати відомості з банку про рух коштів за поточними рахунками і фіскальний звіт за кожним касовим апаратом. Питань щодо нової системи оподаткування до дубосарських підприємців було немало. Зокрема, розмір плати за патент, види підприємницької діяльності, угоди з юридичними особами. Всі питання працівники податкової інспекції готові розглянути в індивідуальному порядку, узагальнити і передати в Міністерство юстиції для вивчення.
Уже обозначены вопросы.
Уже окреслені питання, тому що в усіх населених пунктах проходять семінари, дається час проявляти ініціативу.
С этих семинаров мы черпаем информацию, которую не можем найти, допустим, на сайтах каких-то.
З цих семінарів ми черпаємо інформацію, яку не можемо знайти на сайтах.
Поэтому проводить такие семинары.
Проводити такі семінари необхідно.
Нова система оподаткування націлена на оздоровлення економіки і скорочення частки тіньового ринку.
На Кам'янському консервному заводі гаряча пора переробки яблук. Виготовлена натуральна продукція користується попитом не тільки у нашій республіці. Вже зараз підприємство веде переговори із компанією «Кока-Кола» про поставки соку до Росії.
Найбільше переробне підприємство в республіці – Кам'янський консервний завод. За шістдесят років з цих конвейерів зійшло понад два мільярди банок продукції. До середини вісімдесятих років випускали в основному овочеві та м'ясні консерви, зараз – соки.
Вырабатывали тогда очень много овощных закусочных консервов, в том числе икра из кабачков, баклажаны по-молдавски, перец, резанный с овощным фаршем, томаты маринованные, огурцы маринованные.
Виробляли тоді дуже багато овочевих закусочних консервів. Ікра з кабачків, баклажани по-молдавськи, перець різаний з овочевим фаршем, мариновані томати та огірки. Після установки нової лінії з переробки яблук випускаємо набагато більше соків.
После установки новой линии по переработке.
Найбільше яблучного соку. Тільки в цьому році понад вісімсот тонн. Ще триста планують отримати до кінця сезону. Головні ринки збуту – Росія і Європа.
На данный момент мы сейчас ведем переговоры с компанией Coca-Cola.
На даний момент ми ведемо переговори з компанією Coca-Cola.
У них есть большой интерес, чтобы наша продукция ехала на российские перерабатывающие предприятия и там уже э, производили э, всевозможные соки присутствием нашего основного.
У них великий інтерес, щоб наша продукція потрапляла на російські переробні підприємства для виробництва різних соків на основі нашого яблучного соку.
Хід продажів на місцевому ринку – сік яблучний освітлений. Його тут роблять до трьохсот п'ятдесяти тонн на рік. Купують сік лікарні, школи, дитячі садки, торговельні мережі. Зараз на Кам'янському консервному роботи багато. Рік видався врожайним. З початку сезону на переробку надійшло понад шість тисяч тонн фруктів. Підйом на заводі пов'язують з переходом підприємства під крило державної управляючої компанії.
Если в те годы мы э, в основной массе дел оказывали только услугу по переработке, то в этом году мы с гордостью можем сказать, что вся эта продукция – это наша продукция.
Якщо у минулі роки ми тільки надавали послуги з переробки продукції, то у цьому році з гордістю можемо сказати: ми яблуко закуповуємо, своєчасно розраховуємося з постачальниками.
Мы яблоко закупаем, своевременно рассчитываемся со всеми поставщиками.
Керуюча компанія нам допомагає в цьому. З переходом нашого підприємства у державну компанію, що управляє, переглянулися підходи до кредитування, формування плану виробництва.
Государственная управляющая компания нам помогает в этом. С моментом перехода нашего предприятия в государственную управляющую
Крім яблучного, на заводі виробляють томатний і сливовий соки – до двохсот тонн щорічно. Кажуть, потреби ринку це покриває з лишком.
Простягни руку життя. У столиці стартувала акція Тираспольського юридичного інституту. Уже традиційно курсанти, студенти та викладачі вишу до Дня міліції приходять в Республіканський центр крові, щоб стати донором і врятувати чиєсь життя.
Як правило, курсанти та студенти Тираспольського юридичного інституту стають донорами ще на першому курсі. Спочатку вони проходять реєстрацію. Відтепер в електронній базі і картотеці будуть зберігатися і їхні дані. Потім курсанти проходять обов'язкову процедуру визначення групи крові і рівня гемоглобіну.
Операции были?
Нет.
Э, Последний год татуировки, иглоукалывание.
Нет.
Микита бере участь в акції «Простягни руку життя» вперше. Тиск у нього нормальний, тому після підкріплення сил у буфеті він іде у донорську. Кожен курсант здає чотириста сімдесят мілілітрів крові.
Я хочу помогать людям, которые
Я хочу допомагати людям, які мають потребу в цьому. Буду намагатися робити це частіше. Трохи, звичайно, боляче з голкою, а так прекрасно почуваюся.
Чимало співробітників Тираспольського юридичного інституту і переважна кількість курсантів та студентів стають постійними донорами.
Эта акция проводится нами уже шестой год.
Ця акція проводиться нами вже двічі на рік, напередодні Дня міліції і Дня перемоги.
Проводится она два раза в преддверии Дня милиции и в канун Дня Победы.
І, як показала практика, всі учні, багато співробітників нашого інституту активно беруть участь і з великим бажанням готові надати ось таку допомогу.
В этой акции могут принимать участие все желающие, достигшие восемнадцатилетнего возраста.
Донорська кров потрібна багатьом. На жаль, за словами медиків, зараз особливо відчувається її дефіцит. Теоретично донорами можуть бути десять-п'ятнадцять відсотків населення, але реально таких людей в десятеро менше.
Основной массе людей.
Основній масі людей це не протипоказано і не шкідливо, але є люди, яким це і корисно. Вони, як правило, себе краще почувають після кровоздачі.
Медпрацівники підраховують кількість учасників акції, які в цей день здійснили справжній подвиг, а отримана кров направляється на подальше дослідження, а потім рятувати життя інших людей.
Наше місто для всіх. З наступного року в республіці стартує конкурс на підтримку людей з обмеженими можливостями. Організатори – уряд та держадміністрації міст і районів. На їх думку, захід сприятиме підвищенню доступності об'єктів соціальної інфраструктури, зокрема закладів культури, освіти, медицини, а також фізкультурно-оздоровчих об'єктів для людей з інвалідністю. По завершенні конкурсу переможців і лауреатів нагородять дипломами, цінними призами, а також присвоять звання «Об'єкт безбар'єрного середовища». Очікується, що наше місто для всіх стане щорічним. двадцять восьмого жовтня в Бендерах пройдуть додаткові вибори народних депутатів місцевих рад на дільниці номер дванадцять, яка розташована в приміщенні взуттєвої фабрики «Флуарі». А з двадцять четвертого жовтня почалося дострокове голосування. Воно проходитиме до двадцять шостого жовтня на першому поверсі держадміністрації в приміщенні Т В К. двадцять сьомого жовтня проголосувати достроково можна безпосередньо на виборчій дільниці з восьмої ранку до сімнадцятої години.
По досрочке могут проголосовать те,
Достроково можуть проголосувати ті, хто буде у відрядженні або хто виїжджає за потребою в день виборів. При собі треба мати паспорт або документ, який заміняє паспорт.
Причину дострокового голосування виборці вказують в заяві. Її вони заповнюють на місці, коли приходять до Т В К віддати свій голос. Бендерчани, які не можуть прийти на виборчу дільницю двадцять восьмого жовтня через хворобу, заздалегідь телефонують в Т В К і подають заявку на прибуття виїзної комісії додому. У день виборів таку заявку можна подати тільки до шістнадцятої години. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!